Всім привіт! І знаю я на цьому каналі, як зробити подарунок на Новий рік. І ось я, ну, як всі ми зроблять відкритки. Ой. Ну, не всі аж. Ну, майже всі, я так думаю. І я думаю, що я вам хотіла показати відкритки робити. Відкритки. І ось я, наприклад, зробила таку відкритку. Ну, це не дуже просто робиться, як сказати. Ось. У мене білий папір, його можна, ну я так його зробила круглим, тако відрізала. Бачите, і тут ось з степлером, тут з Новим роком і 2015 рік. Тут наклейку наліпила, а ось це конфеті. Я з конфеті забрала, наліпила і тут коректором. Як під цим листочком, як я з степлером, так? І тут з коректором написала 2015, ой, рік. Ой-ой-ой. Да, 2015 рік. І тут знизу зробила так. І тут 2015 рік. І ось цей папір. Дивися, як ви не знаєте, як це робити, я ось вам покажу, як це робити. Дивіться. Взяти простий папір, я тут відрізала, і відрізати одну маленьку смужку. Я зараз відріжу не дуже аж товсту таку. Даже не за худесеньку. Це мені не дуже легко, якщо прямо робити, ось треба вирізати одну смужку. Зараз я виріжу і вам покажу, як робити. Дивіться. Таку смужку. Ой. Десь такого розміру. Ось десь такого розміру, бачите? І тепер з кінчика от другого тако згинайте. Бачите? І тако покрутіть, але не до кінця крутіть. Не до кінця, половинку крутіть.
Даже щоб не було далеко, ну, одне, що май багато покрутити, то треба й мало покрутити, бо по ідеї так має бути.
На світі стільки цікавого, про що я хотів би дізнатися.
І ось так крутити треба, бачите?
Звідки беруться хвилі?
Таке треба, так треба.
Чому бувають припливи і відпливи?
І дивіться, далі ще нічого не робіть, бо можете зробити неправильно.
Ось про що я думаю, поки інші пінгвіни
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
вибирають наречених.
Извините, просто не так часто буває у мене так робити.
На чому я зупинився?
А дивіться, тисніть, добре?
На виборі наречених.
І ось я половинку зробила.
Іноді я теж замислююся, чи є десь та,
Ще один раз. І ось як так, ну як ось тут ви зробили, ви переверніть і з другого кінця вже починайте.
з якою мені судилося бути. Яке ж усе це цікаво.
Не ось як у вас тут, як ви бачите, не так робіть.
Така чудова.
І не так згинайте, а переверніть, ну ось ще так.
Як не знаю, чи зможу сказати, як
І назад крутіть. Ой, і зараз я покажу, як іще клеїти.
тобі, мабуть, набридло слухати всю цю маячню.
Наклею ще раз. Нічого не буде.
Ну що ти? Я не думаю, що це маячня.
Зараз як і цю, тільки треба повільно.
Хоч ти й трохи геній.
Ну як так і цю тільки перевернути. Це знову виліпляється. І мені так не подобається, коли це виліпляється. Ой. Мабуть, ви робите неправильно вже.
Наближалася ніч повні, а з нею і церемонія вибору пари.
Зараз, зараз, зараз зроблю я.
Колонії пінгвінів гула від хвилювання.
І навіть не до кінця крутіть. Зараз я вам покажу, як робити. Я зараз все покажу, бо я це уже давно це роблю ще.
Усі молоді самці вирушили на узбережжя шукати обручальні камінці.
Дуже давно я це робила. Це мені привіз того, наверное, 2013 року.
Найбільше метушився Ф'юзі. Він перерив усі пучугури, перебрав усі камінчики в пошуках найкращого, але не зміг видати свою знахідку людських вишив пінгвінів.
Да, сьогодні 2013 рік. Через 5, через 4 днів даже Новий рік.
Знов нічого.
Так багато.
Не була ж я глупа. День минув, і на пляжі не лишилося жодного пристойного камінчика.
Треба купляти, все купляти.
Він уже й не сподівався знайти ідеальний кришталик для своєї коханої Марини.
Чекайте, це вже все розлупляється. Ось так. Бачите, у нас вийшло. Тепер відпустіть. І ось у вас получився. <laughs> І потім дивіться, бачите,
Зірко моя ясна, зіронько яскрава,
Ось. Не так легко, як сказати. І ось дивіться, бачите? І ось дивіться, заберіть на сухий клей. Ну, попробуйте сухим клеєм, бо я таки ще ніколи не пробувала. Або якщо мокро, тоді з кісточкою. Якщо ні, ну якщо у вас такий клей, ви заберіть чимось зубочисткою або ще чимось, бо я не знаю. І ось клей покладіть ось сюди. Ось таку. Ой-ой-ой, це виходить. Все. Дуже виходить. Ось, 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 ось. І ось ще клей. І ось уже тут. Ой. Клеєм намазати. Ось так Ей, це ліпиться. І тут намазати. Все, я намазала клеєм. І тепер на відкритку треба наліпити десь. Так, де мені відліпити? І ось щоб це найвелике було наверх, на низ. А маймаленьке наверху. І ось зараз хай ось це приліплю це. І ось треба тиснути, щоб це заклеїлось. Получається, і ось відкриточка, бачите? Звісно, так, щоб вам пояснювати, пояснювати і робити, щоб ви понімали. У мене виходить так. Не дуже скоро. А якщо так просто руку не пояснювати і так скоренько зробити, то вийде якось. І ось ми зробили такі собі відкриточки. Далі, як відкрила, бачите, це ще тут по-англійськи, а тут по-українськи. Це знову конфеті. Я тут зробила, написала віршик. Простий віршик. Ну, ви як тут назва, типа Новий рік та наша ялинка. Новий рік — це гарне свято снігу. Випало багато, Дід Мороз навіз усім, подарунки нам привіз. А зелена ялинка вся блищить, немов сніжинка. Ти поглянь на голочки, там сидять сніговички. Свято в нас сьогодні свято і веселощів багато. І снігурочка в нас є, подарунки роздає. Не таке тяжке.
І ось тут знову два наклеїчки. І ось тут я простим олівцем розфарбувала, і тут я написала по-англійськи. Да, по-англійськи написала. З Новим роком. А з Новим роком вітаю, всього найкращого бажаю. Та отак. Нічого ж важкого. Конечно, я по-англійськи не дуже добре вмію писати. Ну, читати вмію і писати вмію.
Підштовхувана вітром і хвилями крижина, на якій опинився Г'юбі, пливла все далі й далі, назустріч ворогу небезпечнішому, навіть за морського леопарда, назустріч людині.
Тільки я ще це його не вчила. Багато. Багато по-англійськи не вчила. Ні, ну вчила я, багато що вчила, але таке ще не вчила. Я по переводчику. Просто олівцем і тут написала. І сердечко, любві, і все. Це кольоровими ручками. І ось ззаді як ви. То тут з Новим роком малюсиками буквами написала просто олівцем. І ось це весь подарунок.
Здається, Вітаю, малий.
Дає там ще 6 ксеростих папірів на низ три і наверху три. Все зліпила і такий великий ось так получився і намалювала. Подарунок з Новим роком. Я те вже дала.
Я спав?
Не знаю, наверное, після вчора дала. Не могла дотримати і всім задала. По-любому не тримати. У нас маленький домик, не такий маленький.
Ти перший новий серед нас.
Ну, робиться новий домик. І ось це і весь. І ось тут кольоровий папір наклеїла.
Вітаю на борту, Г'юбі.
І все.
Хоча слово «вітаю» тут недоречне.
Для цього нам лише потрібно ось ножниці і клей.
Ось доречне слово.
І наклейки, і конфеті, і коректор, і степер.
Якщо ви любите біль та
Ну, а могло бути без цього все.
ви неволя.
Не так простенько, але я хочу, щоб було не простеньке, а гарне. Головне, щоб не було просто-просто скоро зробити і все, подарунок сподобається, тому що так ніхто не зможе, так не дуже. Треба просто так скоро зробити і сподобається, сподобається, тому що це, я розумію, ну, не дуже гарне так. І скоро, навіть дуже скоро не дуже було. Якщо дуже скоро робити, так не гарно вийде. Ну, гарно може вийти, але не дуже. І ось ця вся відкриточка, яку я зробила. І все. Попробуйте і ви зробити такі, як я вас вчила. І попробуйте зробити таку відкриточку подаруночок. Я вас зробила мамі, звісно. Ви можете зробити бабусі, сестрі, дідусі, татові, маму, подрузі даже можна зробити. Я ще з такого. Ну, Підійде так. І
Щоб ми потонули.
пока. А якщо ви, ну, не хочете робити таку відкритку, пошукайте щось друге.
Здається вже смачною.
Пускайте.
Добавки.
Тобто, ну, я цю відкритку ви вже зробили. А ви можете зробити два, тому що мені ще одну треба зробити багато таких. І пока. Зустрінемося на друге відео. Пока. Пока. Чекайте. І зараз. Пока.